Дислексія – особливість людини, при якій важко навчитися читати і писати. Люди з дислексією живуть повноцінним життям, але у них є деякі труднощі. Кожен п'ятий в світі є дислексиком. В дитинстві їм важко зловити м'яч, зав'язати шнурки, прочитати та відповісти на повідомлення в соцмережах. Їм важко заповнити заяву або прочитати інструкцію до ліків.
Не могла запам'ятати віршики у дитячому садочку і риму переказувала своїми словами. Та найгірше давалося навчання у школі, пригадує п'ятнадцятирічна Софія Носова. У дівчинки рідкісна особливість – дислексія. Це коли людина не може запам'ятати букви, постійно їх плутає і через те не може навчитися читати. Зараз Софійка навчається на дизайнера конструювання одягу. Якраз ця професія далась дівчині дуже легко.
Мозок мій хоче, е, він їх путає, типу, і ще довго там путі знаходить, щоб вспомнити цю букву, або як вона <laughs> взагалі називається. Там, і плутанина йде з буквами, які у мене похожі, типу. Там О, А у мене путається зараз, е, ще Т, П путається.
Ілля Мартіяс також дислектик. Хлопчику так само важко дається читання, але він талановитий у танцях і йому легко дається математика. Мама Іллі не знала про особливість сина, але зрозуміла, що він не такий, як усі. І завдяки тому, що вчасно звернулась до спеціаліста по дислексії, Ілля збагнув, як складати букви у склади і слова. Іноземні мови дислектикам даються найважче.
Я практически понимаю, какие букви треба писати. Е, і, ну, а так я не знаю язык англійський практически. Мені читати дуже так складно, важко, ну, а в принципі я нормально читаю.
Я розуміла, що щось не так в першому-другому класі, тому що дуже важко давалось читання. Ну, це взагалі була невирішальна якась проблема, яку ми не могли подолати. Ні вчителі, ні я.
Дислексія – це особливість людини, при якій ліва і права півкуля головного мозку співпрацюють недостатньо для читання, пояснюють психологи. І вирізнити серед оточуючих дислектика практично неможливо, поки не попросити його читати чи писати.
Все індивідуально. Є дуже глибокі дислексики, які так і все життя не навчаються читати. Або читають дуже повільно і з великими помилками. Дислексики, яким, яких можна трошечки підтягнути, і десь років так в дванадцять, тринадцять, чотирнадцять в них може бути прорив. Можуть бути нав'язані оці міжпівкульна взаємодія, яка дозволить їм читати. У дислексика обидві півкулі, вони самодостатні, немає провідної півкулі. І тому між ними дуже мало міжпівкульної взаємодії.
Вона є тільки на тому рівні, знаєте, щоб вижити. А щоб читати, їй недостатньо, оскільки у нас мовні центри, які нам потрібні для читання і письма, знаходяться в різних півкулях, півкулі мають між собою спілкуватися, обмінюватися інформацією. А у дислексиків недостатня оця міжпівкульна взаємодія для процесу читання.
Заняття з логопедами та нейропсихологами дають гарні результати. Щоб полегшити дислектику життя, батькам потрібно прийняти той факт, що дитина має таку особливість.
Батьки, звісно, повинні стати на бік дитини і відстоювати свою дитину в школі. Казати, в нього дислексія, він цього не може. Якщо він робить помилки, то це не через, не через те, що він там відволікається, чи він не хоче вникнути, чи він ледачий, а тому, що в нього так влаштований мозок. Але інші справи йому вдається дуже круто, дуже класно. Дислексику треба просто перейти цей період. Далі він проявиться шикарно. Тільки не задавіть його самооцінку, це саме головне.
Дислексія – це не захворювання, пояснюють спеціалісти. І завдяки спеціальним заняттям та роботі з уявою дитину можна навчити читати та писати. А ще дислектики дуже талановиті та кмітливі. Головне, аби цих людей з дитинства підтримувала школа та батьки. Марина Зелена, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.